Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після атаки Р Ф по Україні дронами та Ту дев'яносто п'ять пішла атака у відповідь від Зе Ес У. Знову ближче до ранку все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брала участь понад тридцять чотири бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами, ще п'ятдесят були на чергуванні та запускали ракети з території України. А буквально вчора американці заявили, що перші літаки вже передані Зе Ес У. Прикордонні російські аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах. Склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. Десятки загиблих, у тому числі екіпажів системи Пе Пе О. А декілька днів тому було затоплено аеродром Дягілєво з диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка диверсантів вибили, втім втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушино, яка сьогодні горить. З такими темпами в росіян літаків та пілотів не залишиться, але що поробиш, нам своє робити, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Очевидно, що аеродроми, які розташовані навіть не на тимчасово окупованих територіях, наприклад, у Саках, а в Росії поблизу України, не гарантують безпеки техніці та персоналу. І їх слід відводити глибше у безмежні російські зелені далі. Але, як бачимо, після того, як загроза російській авіації стала не варіативною, а цілком явною, літаки Пе Ка Ес Ер Еф свої місця дислокації якось не сильно змінюють і масового переміщення подалі від небезпечного кордону немає. Чому так? Невже в Росії так багато літаків, які з тактичної, так і з стратегічної компоненти, що просто їм їх не шкода? Ні, літаки в Росії на вагу золота і навіть більше коштовного каміння. Наприклад, Ту дев'яносто п'ять Ем Ес в Росії не виробляють узагалі, а Ту двадцять два Ем три і Ту сто шістдесят імітують виробництво за допомогою збирання старих радянських доробків, тобто клепають літаки із запчастин та фюзеляжів, які залишалися після розпаду Ес Ер Ес Ер, називають це новою збіркою з нуля. Аналогічно з тактичною авіацією, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році російські Пе Ка Ес отримали лише двадцять дев'ять нових літаків, у дві тисячі двадцять першому році цей показник був двадцять, а у дві тисячі двадцятому – двадцять три, у дві тисячі дев'ятнадцятому знову таки двадцять. У першій половині дві тисячі двадцять третього року росіяни отримали не більше десяти нових бойових літаків тактичного рівня. Загалом у Р Ф з виробництвом тактичної авіації проблеми, які важко приховати. Із дві тисячі чотирнадцятого року це різке скорочення виробництва від ста одного до двадцяти тридцяти літаків на рік, зокрема з навчально-бойовими, як і сто тридцять. Тобто говорити про те, що бойові літаки – це дешевий витратний матеріал, не доводиться. Тоді в чому річ? А в тому, що найбільша країна на планеті не має на сьогодні достатньої кількості аеродромів, які могли б розмістити у себе техніку, що переміщується із західних регіонів глибше у центр і навіть на схід.
Протягом останніх двох десятиліть у Росії взагалі була тенденція до масового закриття аеропортів та аеродромів. Так, станом на дві тисячі дванадцятий рік було менше сімдесяти аеродромів, здатних приймати військову авіаційну техніку. Відповідно до реформування та оптимізації планування зберегти для потреб Пе Ка Ес Ер Еф менше тридцяти аеродромів по усій країні. І ці плани успішно реалізовували всі ці роки. У той час, як у ес ер ес ер були сотні військових аеродромів, у Росії цю кількість оптимізували до чисельності тієї авіації, яку вона має. На перший погляд, це раціональна оптимізація, але ні, таким чином тепер у розпорядженні Росії є обмежена кількість аеродромів, які також відрізняються за можливістю прийняття техніки. Зокрема, аеродром, призначений для вертолітної техніки, здебільшого не може приймати тактичну авіацію чи військово-транспортну, лише якщо це не складалося в його проєкт під час будівництва. Це пов'язано як із відмінністю покриття злітно-посадкових смуг, їхньою довжиною, так і безліччю інших специфічних моментів. Наприклад, Бердська центральний аеродром, де може приймати сто шістдесят або Ту дев'яносто п'ять Ем Ес, як через свої характеристики, так і з огляду на відсутність необхідної інфраструктури. Брак необхідної кількості майданчиків є однією з причин, через які російська авіація не може просто взяти та відлетіти за тисячу кілометрів від кордону з Україною. Крім того, є ще одна обставина – місце. Аеродроми не гумові, розміщення на них літаків обмежено фізично. Так, навіть евакуація авіації з аеродрому Саки і Бельбека, які розташовані в тимчасово окупованому Криму, вже створюють проблему з розміщенням як самої техніки, так і персоналу з обслуговуванням нової техніки, що раптово з'явилися і так далі. Деякі особливо цінні борти вони перемістять, але не абсолютно всі. І це вкотре свідчить, що про те, наскільки Росія насправді не готова до війни на своїй території, нехай у віддаленому режимі. Довгі руки СОУ дістають російську авіацію вглиб на сотні кілометрів протяжністю не тільки кордону, але й лінії зіткнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.